Ще пахне літом. Вересень барвистий з духмяних трав заварить чашку чаю, а потім жовтень, жовтий і пречистий, по крихтах осінь всю перечитає. Ще пахне літом, може, випадково туман ранковий загубився в очеретах. Летять роки, а разом з ними знову летять каштани у колючкових беретах. Ще пахне літом, веселять жоржини в каптуриках шляхетних, як на бал. І пані осінь молода й невинна, от-от запросить всіх на карнавал. Людмила Галінська. Змиває дощ все сіре, все руде, змиває дощ вчорашній слід ракети. А у повітрі й досі ще гуде, питає вітер, де ти, друже, де ти? Чи вже скінчився твій життєвий шлях, чи ти в шпиталі капаєшся й досі? І розкисає цегла на дощах, і навіть птахи нині безголосі. Полоще дощ фіранку на вікні, вікна нема, одна велика яма. Висить портрет подертий на стіні, нема стіни, лиш смутку панорама. Нема машини і нема ключів, замка нема, бо двері під ногами. Лиш блимають дві воскові свічі, там, де лежать тяжкі віконні рами. А дощ змиває сажу і пісок, ховає сум в підвали і за труби. Життя тоненький дуже волосок. Ось вже немає Віри, Наді, Люби. Галина Потопляк. Вчорашнє моє відео, сьогодні вранці дощ, який усе змиває. В тих областях, де була тяжка ніч. Плаче небо разом з усіма, хто цієї ночі втратив рідних, втратив домівки. Така наша реальність. Такі наші ранки. Дякуємо нашим захисникам за ці ранки, за це життя, за цей новий день. Ненавидимо, не забудемо і не пробачимо. Ніколи. Вітаю вас, шановні мої підписники та гості мого каналу. Невеселе сьогодні відео. Знімала я вчора відео, щоб показати вам наслідки вранішнього приморозку. З п'ятниці на суботу в нас була біла трава повністю. З 26 на 27 вересня був перший серйозний приморозок.
У моїх знайомих померзло все, чорнобривці навіть. У мене якось чорнобривці десь трішки хвилями, у мене змерзли тільки кабачки, трошки підмерз виноград, підмерзли колеуси досить таки серйозно, але не дуже все так катастрофічно, тому що веселенькі стоять хризантеми. Звичайно, що ми знаємо, що уже на підході зима. Ми знаємо, що скоро вся ця краса змерзне так чи інакше. Але зараз ми милуємося, незважаючи ні на що. Ми встаємо вранці, йдемо до наших квітів і якось віддаємо їм той свій негатив і набираємося трошки від них спокою, трошки позитиву і хоч трошки радості. Бачите, як померзли мої кабачки. Звичайно, ще буде тепло, думаю, ще буде бабине літо. Але те, що померзло, те померзло. Квіти, цитруси, бегонії я забрала, встигла забрати до хати. Ну, перці, звичайно ж, змерзли, помідори. Бачите, ось колеус так наче попалений морозом. Ну, не повністю, бо у нас був нуль, мінуса не було. Але я шкодую, що хоча б цей шикарний горщик я не забрала на ніч до хати. Ну, нічого, колеуси розмножимо ще. Ми, українці, така нація, що ми відбудуємо, розмножимо, насіємо і, дасть Бог, відбідуємо своє, і нарешті буде в нас мир, буде в нас спокій, буде в нас злагода і буде квітувати наша Україна. Поки що тримаймося, гуртуймося, єднаймося і в радості, і в горі. Ось батат, бачите, теж не витримав цієї ночі. Не знаю, чи щось там наросло, треба буде глянути, тому що він уже точно не відновиться. Бачите, десь не десь підмерзли чорнобривці, але все ж таки не так масово, як у моїх знайомих. Ще трошки вони потішать своїми квітами, своїми яскравими кольорами. Трошки попідмерзали троянди, але теж не масово. Останні квіти тішать нас.
Ще десь тижні 2-3, і ця вся краса буде обрізатися. Не забуваємо, що плетисті троянди ми не обрізаємо. Хайнц Вінклер, Омаша Барбара. Не перестаю дивуватися, не втомлюсь дивуватись цій троянді, наскільки я прохолодно ставлюся до темно-вишневих сортів. У мене їх досить багато, вони всі практично мало чим відрізняються. І коли я замовляла цю троянду, я собі думала, навіщо мені ще одна вишнева троянда? Але це неймовірно красиво. Наперстянка буде краса в наступному році. А це у нас пізньоцвіт або колхікум, такий собі осінній крокус. В цьому році цвіте в мене вперше. Дякую вам за перегляд, за те, що прогулялися разом зі мною. Всім па-па!